Розпочинаємо наш дистанційний урок практикум розв'язування задач, тема об'єм конуса. Давайте з вами пригадаємо, які ми вивчали з вами тіла обертання. Це, звичайно, циліндр, це конус. Зокрема, сьогодні розпочинаємо серію задач. І наступна фігура обертання – це буде у вас усічений конус та сфера куля. Давайте пригадаємо, що ж ми називаємо конусом. Це геометричне тіло, яке утворене обертанням прямокутного трикутника навколо осі, що містить один з його катетів. До речі, хочу зазначити, що в основі конуса, як бачимо, є круг. Точка А в даному випадку є його вершиною. Відрізок, який сполучає вершину з центром основи, називається висотою конуса. Бічна поверхня конуса – це фігура, яка описана прямокутним трикутником внаслідок обертання навколо своєї осі. Відрізки, що сполучають вершину і будь-яку точку на колі, називаються твірними конуса. І також основа конуса має радіус, в даному випадку відрізок ОС. Також варто згадати, що конус має певні властивості. На минулих уроках ви вивчали, що твірні конуса рівні, да? Далі висота конуса перпендикулярна до його основи, і радіус, да, радіус нашого кола, відповідно, перпендикулярний до висоти.
Зараз пропоную усно вашій увазі задачу. Висота конуса рівна 6 одиниць, твірна рівна 10. Знайдемо об'єм. Для цього нам варто пригадати основні формули для обчислення елементів конуса, об'єму конуса, площі повної поверхні. Щоб знайти бічну поверхню конуса, ми з вами застосовуємо формулу S бічна дорівнює PRL, яка на таблиці попереду. Площа повної поверхні PR помножено на суму R плюс L або PR квадрат L. І об'єм, врешті-решт, конуса 1 третя S основи на висоту. Давайте перейдемо до нашої задачі. Це задача на знаходження об'єму. Отже, ми зразу у своїй пам'яті згадуємо формулу для знаходження об'єму конуса. 1 третя S основи H. Як бачимо, проаналізувавши задачу, в нашій умові задачі висота ОА і вона рівна 6, твірна АС рівна 10. З огляду на те, що трикутник АОЦ прямокутний, АО і ОЦ його катети. І навіть не застосовуючи теорему Піфагора, да, ми бачимо, що якщо катет 6, гіпотенуза 10, то відповідно інший катет буде 8, адже це єгипетський трикутник прямокутний, да, в якого сторони пропорційні 3, 4, 5. Проте, хто забув, то зможе знайти оце за теоремою Піфагора. R дорівнює корінь квадратний 100, це 10 до квадрату, відняти 6 до квадрату 8. Варто згадати площу основи, так як основою є круг або коло, яке описує радіус ОС, то площа, відповідно, πr квадрат, і підставивши, ми знайдемо, що площа основи буде 64π квадратних одиниць, і, відповідно, об'єм конуса після відповідних скорочень 1 третя 64π помножене на 6 або 128π кубічних одиниць. Давайте перейдемо до іншої задачі, яку також ми будемо розглядати усно. Задача також на знаходження об'єма. Але саме в цій задачі ми маємо твірну рівно 2 дециметрам, і яка нахилена до площини основи під кутом 30 градусів. Тобто ви бачите, що це кут, утворений і гіпотенузою прямокутного трикутника АОЦ і його катетом ОЦ. Щоб знайти об'єм, нам потрібно знайти радіус ОЦ. Адже для формули об'єму нам необхідно мати площу основи, да, як ми шукали в попередній задачі. За теоремою Піфагора можна знайти ОЦ катет. Але ви вивчали і іншу властивість прямокутного трикутника, що проти кута 30 градусів лежить катет двічі менший за гіпотенузу, тобто це одиниця. Можна і ще по-іншому, застосувавши означення косинуса, що це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. А тому ми розписуємо косинус 30 градусів як відношення ОЦ до АЦ, підставляємо загальновідоме значення косинус 30 корінь з 3 на 2, і з цієї пропорції можемо знайти ОЦ дорівнює корінь з 3. Тобто є три підходи саме на цьому етапі обчислення елемента конуса радіус. Далі ми вже досить легко знаходимо S основи, підставивши формулу πr квадрат, да, і маємо 3π. І коли підставимо формулу об'єму, зробивши відповідне скорочення, як бачите, ми отримуємо об'єм даного конуса π кубічних одиниць. А зараз пропоную перейти до підручника вашого і відкрити номер 611, відкрити зошити та розв'язати колективну задачу Номер 6.11 на осьовий переріз конуса. Для цього я хочу коротко вам нагадати, що перерізи площинами конуса, зокрема осьовий, це переріз, який проходить по осі. І осьовим перерізом конуса завжди є рівнобедрений трикутник. В нашій задачі це прямокутний трикутник, у якого відомо гіпотенуза 10. Потрібно знайти елементи конуса: радіус, твірну, висоту та площу осьового перерізу конуса. Варто зазначити, що дана задача досить часто була у зовнішньому незалежному оцінюванні минулих років на відповідність. Давайте перейдемо до задачі. Отже, нам потрібно знайти радіус основи конуса. Як бачите, це зробити дуже легко. Адже ми знаємо, що так як осьовий прямокутник рівнобедрений трикутник, да? І у нас ОБ це є 1 друга АБ, тобто дорівнює саме 5 сантиметрів. Чому 1 друга АБ? Тому що ми з вами знаємо, що трикутник АЦБ рівнобедрений прямокутник. Отже, за властивістю у рівнобедреному трикутнику висота є одночасно медіаною і бісектрисою. Отже, ОБ це є і радіус нашої основи конуса. Тобто, відповідь ми маємо радіус дорівнює 5 см. Шукаємо другий елемент твірна СБ. Твірну також знайти досить легко кількома шляхами. Чи то за теоремою Піфагора, так як ОБ 5, трикутник рівнобедрений, адже ОЦ у нас медіана, кути ОЦБ і ЦБО по 45 відповідно градусів. Отже, ЦБ 5 корень з 2. Да? О, це один із способів. Далі, висота конуса, ви знаєте, в даному трикутнику вона одночасно є медіаною і бісектрисою, а тому ОС дорівнює ОБ, адже трикутник СОБ прямокутний рівнобедрений. Шукаємо наступний елемент, тобто площу осьового перерізу конуса. Застосувавши формулу ту, що у нас все-таки площа прямокутного трикутника це 1 друга катет до квадрату. Да? Ми, в даному випадку це наша твірна, ми робимо підстановку 5 корінь з 2 до квадрату і, провівши алгебраїчні перетворення, маємо в результаті, як бачите, 25 сантиметрів квадратних. Да? Переходимо до наступної задачі. Задача на порівняння. У скільки раз зменшиться об'єм конуса, якщо його висоту зменшити в 3 рази? Тобто ми не знаємо числових величин висоти, ні об'єму, але користуючись формулою об'єму, зокрема, і тим, що нам потрібно знайти об'єм іншого конуса, в яку висота буде становити 1/3 даної висоти, та застосувавши основну формулу для знаходження об'єму, ми спробуємо розписати перший об'єм B1 в чисельнику, в знаменнику об'єм конуса меншого B2. І, як бачите, провівши відповідні скорочення, ми отримаємо, що об'єм наш зменшиться у 3 рази. І переходимо до задачі з підручника номер 623, група 3. Твірна конуса дорівнює 4 корінь з 3 см. І нахилена до площини основи під кутом 30 градусів. Ось на даному малюнку бачите, через дві твірні конуса, на нашому малюнку через твірну АТ і АБ проведено площину під кутом 60 градусів до площини основи. Знайдіть відстань від центра основи конуса до хорди, по якій ДБ на нашому малюнку, по якій площина перерізу перетинає площину основи конуса. Варто нам згадати, що переріз конуса в даному випадку площиною, що проходить через його вершину. Але це не осьовий переріз, да? Переріз під кутом. Що ми пам'ятаємо? Що в перерізі ми завжди отримаємо трикутник, який буде рівнобедреним, і основою якого буде дана хорда, зокрема на нашому малюнку ДБ. Як показати кут 60 градусів? Ми з вами проводимо із точки А до точки С перпендикуляр до хорди ДБ. Також з центра основи проводимо перпендикуляр ОС. Нам потрібно, зараз ми з вами пояснимо, чому саме цей кут АСО буде кутом 60 градусів. І знайдемо відстань від центра основи висоти конуса, в нашому випадку точка О, до хорди ДБ, а відстань ОС, по якій площина перерізу перетинає площину основи конуса.
Нехай перерізом нашого конуса площиною є трикутник А, Б, Д. Я вже казала вам, що АО – це висота нашого АО висота нашого конуса, і в той час ОЦ, вибачте, проведемо АД твірні і АБ. Кут за умови задачі АДО 30 градусів. АО перпендикулярно до ОЦ. ОЦ перпендикулярно до ДБ. ОЦ – відстань від центра основи конуса до хорди ДБ, яку нам потрібно знайти. За теоремою про три перпендикуляри АЦ перпендикулярна до ДБ. ОЦ, так як це відрізок, який містить радіус, перпендикулярна до ДБ. Отже, кут АЦО – лінійний кут двогранного кута. І кут АЦО дорівнює 60 градусів. Із прямокутного трикутника АОД маємо, що АО дорівнює 4 корень з 3 поділено на 2. Адже за властивістю катета, який лежить проти кута 30 градусів. Із прямокутного трикутника АОЦ, маємо, що ОЦ дорівнює добутку АО на котангенс 60 градусів. Зробивши відповідну підстановку, ми отримали 2 см. Отже, діти, відстань від центра основи висоти конуса до хорди ДБ 2 см. Задача розв'язана. Я вам дякую за даний урок і пропоную дома розв'язати ось таку задачу. У скільки раз збільшиться об'єм конуса, якщо радіус його основи збільшити 1,5 раза? Допоможу трішки з малюнком, а з іншим, впевнена, ви справитесь. Дякую вам за увагу!